Чому, на вашу думку, відстоювання української мови сьогодні під час війни має особливе значення і як ви особисто, як громадська діячка, це робите?
Дякую за запитання. Кордони нашого ворога закінчуються там, де закінчується русский язык. Це так каже Путін. І неодноразово вони стверджували, що території України, де домінує русский язык, це їх исконно русские території. Відповідно, наша задача для того, щоб перемогти нашого ворога, захищати не тільки території, а також затверджувати українською мовою їх.
А що взагалі ви робите як громадська діячка, щоб затверджувати українську мову?
Як громадська діячка я створюю петиції, я організовую акції, я приймаю участь у різних ініціативах інших активістів. Нас дуже багато насправді, і це звичайні громадяни України, які не байдужі, які хочуть жити в українській Україні, які хочуть нарешті закрити мовне питання, прибрати двомовність, налагодити мовне законодавство, от, і щоб знову ж таки затвердити українську Україну.
Ви у своїх соцмережах часто кажете, що ви займаєтеся саме мовним активізмом. А що ж таке взагалі мовний активізм? Чи це індивідуальна діяльність, чи радше об'єднання однодумців все ж таки?
Угу. Ви знаєте, це всеукраїнське об'єднання однодумців, тобто мовними активістами можуть бути блогери різних тематик, це можуть бути і також військові, це можуть бути люди різних професій. Тобто кожна людина, яка зараз під час цієї страшної війни каже, що мова важлива, що мова на часі, що в Україні має лунати українська мова, що тут не місце нічому ворожому, це ті люди, які є також мовними активістами. Просто я в своїй діяльності, я фокусуюся тільки на цьому, я займаюся тільки цим, наразі це основна моя робота.
А як же ж можна долучитися до мовного активізму? Що потрібно робити? Це якісь угрупування, об'єднання, організації? Як до них долучитись?
Так, наразі існує дуже багато націоналістичних об'єднань, і тут хочеться зазначити, що націоналізм – це дуже важлива річ в Україні сьогодні, тому що націоналізм – це любов до свого, це свій до свого по своє, коли ти обираєш своє. І от я дуже закликаю всіх українців доєднуватись до націоналістичних об'єднань, підтримувати українське, якщо ви бачите про українських блогерів, підписуватись, поширювати, підтримувати. Підпишіться, будь ласка, на мене, підпишіться, будь ласка, на інших також проукраїнських активістів, громадських діячів. От, і також приймайте участь у наших ініціативах.
Ви казали про мітинги і акції різноманітного формату. А до чого ви їх приурочуєте? Чи це просто якось визначаєте дату, день, коли це потрібно робити? Чи як це відбувається взагалі?
Знаєте, це відбувається відповідно до проблематики. Наприклад, були концерти Вірки Сердючки, де лунала «Руська пісня» в Україні. І так, у нас в законі є наразі дірка, яка дозволяє виконання українським співакам, тобто громадянам України і нацменшинам, русські пісні, але є ще питання етики, є питання якоїсь моралі і деморалізації. Ну, тобто це деморалізує наших людей, це деморалізує військових, за що ми воюємо, якщо в Україні досі немає інформаційного кордону, досі українці обирають російське, тобто затверджують, знову ж таки, російські території русскими піснями, русским язиком. Тому так робимо якісь ініціативи відповідно до тієї проблеми, яка відбувається в країні. Також от нещодавно, наприклад, хотіли поставити мовним омбудсменом людину, яка не відповідає жодним критеріям, це був пан Завальський, і ми також домоглися, що його кандидатуру усунули, поставили вже іншу людину, яка більш відповідає нашим очікуванням, і ми сподіваємося, що вона нас не розчарує і дійсно захистить, затвердить українську мову.
А наскільки взагалі дієвими є інструмент петиції, звернень до органів влади? Які теми ви найчастіше порушуєте і які результати вже є?
Звісно, дієвими. По-перше, треба розуміти, що це проукраїнська пропаганда. Тобто ми формуємо думку суспільства, ми показуємо людям, що ми робимо щось, що ми не просто скаржимось в інтернеті на те, що нас не влаштовує існування русского язика в Україні. По-друге, ми таким чином показуємо нашій владі, що ми вважаємо, що русскому язику не місце в Україні, що це є інструмент асиміляції, окупації, що це також є інструмент психологічного насилля. Тобто це теж треба враховувати, скільки людей у нас після окупації, після полону, після ну, там, якихось, знову ж таки, результатів війни. Тобто ці люди травмовані психологічно, їм це некомфортно чути в Україні. Тому так постійно це робимо. Так.
А ось скільки разів за останні 2 роки, наприклад, ви зверталися до мовного омбудсмена та як вдавалося покарати порушників?
Постійно звертаємось до мовного омбудсмена, надсилаємо петиції щодо, не петиції, вибачте, скарги. Щодо скарг, то там є відповідна такі правила, як подавати скарги, це дуже важливо їх дотримуватися, тобто зібрати повні дані, тоді це буде дійсно ефективно. Щодо петицій, то у нас була дуже класна ситуація, коли ми за 3 дні зібрали підписи, більше 27 тисяч підписів по петиції про заборону русської музики на музичних платформах. От, і я знаю, що після цієї петиції ще подавали лист звернення наші зірки української естради, також збиралися офіс уповноваження з нашою владою і вирішували, як ми можемо це заборонити. Це все складно, це все треба якби, ну, на це час, але це все буде зроблено. Це, знаєте, все одно ми йдемо в цю історію відміни, і це дуже добре.
А ви взагалі бачите рух саме у ось цьому питанні російської музики, тому що і прем'єр-міністр заявляв, що нібито поки у нас на законодавчому рівні немає типу того, щоб заборонити російську музику, і самі платформи, у них є свої правила, і вони слідують ним. Чи це взагалі можливо заборонити прослуховування російської музики на ось цих платформах в Україні?
Я впевнена, що це можна зробити. Але для цього потрібно нам, як суспільство, як активістам, так і звичайним громадянам, нам треба про це говорити голосно, нам треба про це казати. Ну, тобто, знову ж таки, якщо не працюють зараз потрібні закони, ми маємо тиснути на етику, на питання моралі, на питання навіть, знову ж таки, попиту. Тобто не ходіть на ці концерти, не підтримуйте цих виконавців, бо це, правда, питання національної безпеки України, це не питання ваших уподобань. В країні війна.
А як би ви оцінили, Вероніку, мовну ситуацію у Білій Церкві, з якими прикладами порушень вам доводилося тут стикатися?
Знаєте, мені дуже складно бути об'єктивною щодо минулого, до воєнного, до військового. Але от наразі в Білій Церкві є інколи зустрічається російська. У нас є проблеми з гігієною інформаційною у людей. Люди не розуміють, що таке публічний простір. Люди не розуміють, як користуватися тіктоком, соцмережами. Люди не розуміють, що не можна споживати ворожий контент, що язик, ну, у нас заборонено, наприклад, обслуговування русским язиком, якщо я в Україні, я українка, я прошу спілкуватися зі мною українською, зробила зауваження, будь ласка, перепросіть, перейдіть на українську, це моє право отримати обслуговування в Україні українською. Люди про це не знають і тому час від часу стикаюсь так з різними мовними конфліктами, але, знову ж таки, інспекції якісь самостійні ми не проводимо.
А ось про цей інцидент, який нещодавно з вами трапився, і ви про нього розповідали у своїх соцмережах, чи можете розповісти і нашим глядачам? Він стався у парку Шевченка нещодавно.
Так, я з дітьми відвідала парк Тараса Григоровича Шевченка, ми хотіли покататися на машинках. Коли орендували машинку, нас обслуговували російською. Я звернулася до власника, попросила, будь ласка, спілкуватися українською, адже мої діти не розуміють, не знають русского язика, я виховую їх виключно українською, я хочу, щоб у моїх дітей була українська ідентичність і щоб вони розуміли, хто наш ворог. На що мені було відмовлено. Далі, коли ми з ним продовжили спілкуватися, я попросила у нього його ФОП, ну, чи якийсь рахунок ФОПу, він дав мені звичайну картку, через це була вимушена потім вже звернутися до адміністрації парку для того, щоб отримати офіційні дані і подати скаргу на цю людину до мовного омбудсмена.
І тут, знаєте, хочеться додати, що питання ж не тільки в тому, що мої діти мають право на те, щоб отримати послуги української мови. Питання ще в тому, що це зросійщення дітей, українських дітей під час геноциду української нації. Ну, це недопустимо. От, тому, звісно, що з дітьми має працювати людина, яка є проукраїнською, яка знає державну мову. Якщо ти не знаєш як власник, будь ласка, наймай людей, які знають українську мову.
А що сталося у самій адміністрації, тому що там також ситуація така неоднозначна виникла.
Так. Коли я прийшла з дітьми до адміністрації, нас зустрів працівник адміністрації на русском языке. На моє зауваження перейти на українську, він перейшов. Але далі його риторика була дуже антиукраїнською. Він почав мені розповідати про 10 статтю Конституції, хоча він, до речі, займає посаду юриста, і от мені дивно, що юрист не знає, що є рішення Конституційного суду щодо нацменшин, і у нас вважається представники країни-агресора, вони не нацменшина, це країни-агресори. Тобто у нас вже немає захисту русского язика в Україні, бо немає такої нацменшини, як росіяни. От, і він почав мені розповідати про різні статті, почав доводити, що русский язик – це добре. От, також розповів, що він дружить з росіянами, що він їх поважає. Ну, це, знаєте, для мене це правда як плювок в обличчя, тому що я не розумію взагалі тоді, за що ми воюємо, коли у нас є люди, які дружать з росіянами, коли вони ось так от при дітях собі дозволяють розповідати подібні якісь наративи антиукраїнські. Ну і далі, коли я вже відвідала, поспілкувалася з його колегами по роботі, зі слів колег, він відверто підтримує вторгнення, він відверто підтримує нашого ворога. Тобто вони не проти того, щоб ця ситуація набула розголосу, і, можливо, навіть, щоб до нього завітали СБУ. Адже ця людина є військовою, а ми знаємо, що колишніх військових не буває. От такі люди, вони можуть бути небезпечні.
А якщо білоцерківці помічають подібні ситуації, куди їм потрібно звертатися і що взагалі потрібно робити? Вмикати камеру, диктофон, що?
А якщо це якась вивіска, якщо це якась реклама російською, ви просто це фіксуєте, робите фото. Якщо це якась ситуація, де порушуються ваші права, чи, наприклад, ви чуєте руську музику десь в публічному просторі, а у нас є мораторій на руську музику, ви включаєте камеру. Це не означає, що вам треба отако телефоном показувати, прям, що ви знімаєте людину. Ні, вам треба зафіксувати порушення, тобто записати сам звук. Це може бути навіть диктофон. Далі ви можете сказати цій людині, що буде надіслана скарга мовному омбудсмену, можете не казати, це ваше право, будь ласка, якщо ви не готові до цієї конфронтації, ви можете просто оформити через сайт мовного офісу уповноваженого захисту української мови, оформити скаргу, надіслати туди ці докази, і далі вони вже вирішують це питання. Якщо ми говоримо про порушення, наприклад, руської музику в публічному просторі, то краще викликати нацполіцію. Викликати поліцію, наголошуєте на тому, Щоб обов'язково була оформлена от ця скарга, тобто щоб була заведена справа, тому що буває, вони приїжджають, просто роблять зауваження і їдуть. Ні, треба, щоб було покарання, щоб була відповідальність за це юридична, тому що це все є величезним злочином проти нашої країни. Це все фінансування ворога, це просування їхньої пропаганди, це все зросійщення наших дітей.
Пані Вероніка, коротка ваша відповідь. Який же ж має бути штраф за ось це прослуховування російської музики, наприклад, або в публічному просторі, або взагалі, якщо от так відбувається, тому що зараз він є мінімальним, його нібито, якщо я не помиляюся, хотіли підвищити. Ваша коротка відповідь, скільки це має бути, щоб людина зрозуміла, що цього не потрібно робити?
Це має бути максимально болючий штраф, це має бути як мінімум декілька середніх зарплат українця. Тобто, ну, 50 тисяч гривень як мінімум, я вважаю. Тоді людина подумає наступного разу, чи вмикати десь в публічному просторі російське, чи ні.
А як ви взагалі ставитеся до того, що досі є блогери, артисти, інші публічні особи, які продовжують створювати контент російською мовою, і що потрібно з ними робити?
Дякую. Знаєте, мені як мовній активісті буває боти і там проросійські якісь люди закидають, що я там якось розколюю наше українське суспільство українською мовою. Так от хочеться сказати, що розколює наше суспільство русский язик. І оці всі блогери, оці всі лідери думок, які вже на бозна якому році війни собі дозволяють розмивати національні кордони і просувати російське, це є працівники Кремля, це є їхні агенти, це є люди, які на рублях якби працюють і просувають вороже. От, тому я вважаю, що це злочин, і з цими людьми також має працювати СБУ, Нацполіція, кіберполіція. Це не можна залишати просто так.
А якщо людина каже, також коротка ваша відповідь, що от вона вже все життя спілкується російською, ну, я не хочу вчити її, навіщо мені це, я вчилась в російській школі, я жила в Радянському Союзі і тому подібне. Хоча є й випадки, коли люди свідомо переходять похилого віку на українську мову, спілкуючись з нею все життя російською. Що робити з такими людьми? Що це означає?
Це відсутність відповідальності, це відсутність розуміння причинно-наслідкових зв'язків, що вони таким чином допомагають Росії. Все.